Усім привіт! У продажу є ось така Mazda C X п'ять дві тисячі двадцятого року з двигуном два нуль бензин. Автомобіль офіційний, купувався в Україні в автосалоні. Автомобіль в дуже гарному візуальному та технічному стані. Зараз покажу його по колу. Без Д Т П та без жодного підкрасу. Гарний колір. На сонці переливається, блистить. Виглядає круто. По кузову взагалі ніяких моментів немає. Сколи, царапини, все відсутнє. На ось таких дисках. Супорта не фарбовані. Гарна літня гума. У автомобіля скло все рідне, включно з лобовим. Ось такий салон. вісімдесят шість тисяч ріднього пробігу. Ось стан руля. На гарній комплектації. По автомобілі абсолютно все працює. Диски всі чотири в чудовому стані. Задній ряд сидінь. Без зауважень. Потолок в чудовому стані.
Присутня камера, електрокришка. По багажнику все у відмінному стані. По цій стороні все без зауважень. Ось так все виглядає. Переднє сидіння теж в чудовому стані. По двигуну, коробці немає жодних зауважень. Зараз послухаємо двигун. Два ключі.
Влітку, весною бери із собою Диметинден.
Для Ось робота двигуна. Тут все як новеньке. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь.